Чоловічі короткі шкарпеточки від бренду Livergy. Дивіться, які у нас тут гарні сірі з пальмочками, як тягнеться резиночка. Вони всі у нас коротенькі. Ось тут у нас 4 різних види, тобто білі такі класичні, сіренькі, темно-блакитні і сірі гарні з пальмочкою. Глянемо трішечки на состав. Тут у нас переважно котон, 78%, 20% поліаміду і 2% еластану. Тут всіх взагалі переважно є у нас саме котон. Глянемо ще деякі моделечки. Тут ось темно-блакитні, сіренькі і білі. Вони не особливо мають якийсь принт, але вони досить гарні. Є ось такі з трішки більш вираженим принтом, з такими червоними. Знову таки класичні білі, темно-сині в білу смужечку, класичні сірі і сірі в темно-синю смужечку. Лот іде від 5 кг. Вартість лоту 3410 гривень. Розміри 39-42 до 43-46. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до менеджерів в описі цього відео.